Під час демонтажу лічильника газу для його повірки газовики іноді записують у протокол про пошкодження приладу обліку та несанкціоноване втручання в лічильник. Однак господарям не варто відразу сприймати це як уже доведений факт. Такі підозри частіше всього не підтверджуються експертизою, лише у 10 випадках із 100. Принаймні так запевнили нас в акціонерному товаристві «Харківміськгаз». Причому харків'яни, яким пред'явили такі звинувачення, повинні знати, що вони мають право бути присутніми на експертизі лічильника та комісії, яка приймає рішення щодо покарання штрафними санкціями.
Перед тим, як демонтувати лічильник газу для проведення повірки, наші представники проводять його обстеження. Під час обстеження перевіряється маркування, наявність та відповідність пломб заводських та АТ «Харківміськгаз». У разі підозри на несанкціоноване втручання проводиться його демонтаж для проведення експертизи. В такому разі складається протокол про направлення ЗВТ на експертизу та акт про порушення. Лічильник газу пакується в поліетиленовий пакет, який додатково пломбується пломбою та передається до відділу лабораторних вимірів, де проводиться експертиза засобів вимірювальної техніки. Наш клієнт також запрошується на неї для того, щоб він був присутній під час розгляду. Там є комісія, і вона вже встановлює, чи є втручання в даний лічильник. Так, така загальна статистика: на 100 проведених експертиз втручання підтвердиться лише в 10, тобто около 10%. Тобто, є підозри, це приймає наш співробітник на місці експлуатації даного лічильника. А на комісії, комісія вже легко встановлює, чи було втручання, не було, по якимось ознакам, там, сліди, пошкодження, відповідність пломб і так далі. Якщо встановлено, за результатами експертизи підтверджено втручання в газовий лічильник, документи, акт порушення, протокол, акт експертизи передаються для комісії, для подальшого нарахування штрафних санкцій.
Але будь-який вердикт комісії також можна оскаржити у суді, якщо споживач переконаний у своїй правоті. Однак, як запевнили у відомстві, подібних судових прецедентів у 2023 році ще не було. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.